Масове знищення, якого ми всі боялись, вже почалося. І ми його причина. Ми інфекція. І як будь-який живий організм, Земля почала боротьбу, щоб здолати цю інфекцію. Це її первинні та повноважні правителі – титани. Тисячами років ці створіння ховалися у різних кутках світу. Якщо всі титани не звільняться, наша планета загине, і ми разом із нею. Вони єдина гарантія збереження життя.
Ви що, зовсім збожеволіли?
Вибачте, але це єдиний шлях.
Ти чудовисько.
Мені шкода.
Тепер правлять вони.